У вас найкраще, тому що задовбався я там брати всі китайські, постійно розлазяться, улітають від вітра, нічого не допомагає і так далі. Ні один китайський не буде виконувати свою функцію так, як чохол для автомобіля фірми Kegel Perfect Garage. Це самий крутий, самий дорогий, самий бомбічний, короче, який тільки є чохол для автомобіля. От. Чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка. От, іде темно-синього кольору такі сумочки з подкладочкою поліуретановою. Нижня частина йде. От, темно-синій колір, такий от плотний матеріальчик дуже. То есть, от, і подкладочка йде поліуретанчик. Отака от. Якщо видно, от, сама нижня частина. Тобто, ну, подкладочка для того, щоб навіть від граду мог захистити. От, підходить, підбираємо чітко під кожен автомобіль. Це одна універсальчик, дивіться, як все ідеально, красиво лягає, невеликий, не маленький, щоб його не мотувало, не цей, парашутом він не був. Зараз такий достатньо нормальний вітер, бачите, він собі спокійненько стоїть і нічого з ним немає. От. Так що кому топ потрібно, за номером телефону в шапці профіля або на сайті Автобро.UA.